Добрий день, любі одинадцятикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої лайки. Отже, ми завершуємо з вами вивчення творчості представників модерністської поезії першої половини ХХ століття. І сьогодні я представляю вам Федеріко Гарсіа Лорку. Федеріко Гарсіа Лорка, ім'я цього іспанського поета, відомо усім поціновувачам поезії, що йде від самого серця. Самобутні твори поета-антифашиста у всій своїй яскравості та оригінальності передають дух Андалусії, історичного регіону на півдні Іспанії. Тому Федеріко називають андалузьким соловейком. Його вірші нероздільні від музики, співів, танцю. Народна поетична творчість та циганська міфологія посідають центральне місце у його літературному надбанні і разом зі сміливими експериментами створюють неповторний стиль Лорки. Отже, взаємодія всіх цих тенденцій фольклорно-літературної, фольклорно-міфологічної та експериментальної визначила яскравість поетичного світу митця. Митця, який був безжально вбитий у вирії громадянської війни в Іспанії у самому розквіті своїх життєвих та творчих сил, коли йому було лише тридцять вісім. Це ще раз доводить одну просту істину. Війни руйнують долі, вбивають найкращих, несуть тільки спустошення та біль від непоправних втрат. Як у свій час його французький колега по літературному цеху Гійом Аполлінер, Федеріко Гарсіа Лорка переїхав з провінції до столиці у Мадрид, де у столичному університеті познайомився з іспанським художником та скульптором, представником сюрреалізму ХХ століття Сальвадором Далі, а також з іншими видатними діячами мистецтва та культури того часу, які творили в руслі модернізму та авангардизму, що не могло не відобразитися на його творчості. У двадцятих роках ХХ століття Лорка став помітною фігурою серед художників-авангардистів. У нього виходять нові поетичні збірки, зокрема «Циганське романсеро» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. У цих віршах Лорці вдалося возродити та перетворити старовинний ісконно іспанський жанр романс. Поет говорив: «Я хотів з'єднати циганську міфологію зі всією сьогоднішньою буденністю та отримати щось дивне і, здається, по-новому чудове».
Але трагічний рух історії тривав. На початку громадянської війни в Іспанії, яка йшла з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік між республіканцями та націоналістами, Гарсія виїхав з Мадриду до Гранади. Хоча було очевидно, що там його чекала серйозна небезпека. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року франкісти, тобто представники правих сил під проводом генерала Франсіска Франка, заарештували Гарсія Лорку і наступного дня вбили його як республіканця. Книги Федеріка Гарсіа Лорки тривалий час було заборонено в Іспанії аж до самої смерті генерала Франка у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Ви бачите зараз на архівному фото момент розправи над поетом, коли Гарсіа Лорка, сміливо дивлячись в очі смерті, читає свої вірші. І сьогодні, під час героїчної боротьби України за свою свободу та незалежність, на превеликий жаль, гинуть митці. Поети, письменники, співаки, композитори, актори, журналісти, які сказали вже своє слово у мистецтві і у словесній творчості, і ще багато чого могли сказати, створити, заспівати наші українські соловейка. Але безжальна кривава війна забрала їх від нас, як у далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому пострілом за наказом губернатора Гранади було перервано земне життя андалузького соловейка Федеріка Гарсіа Лорки. Але ніщо не зупине ходу цивілізації, рух Зе Ес У до визволення усіх українських територій і до повного розгрому ворога. На цій оптимістичній ноті з вірою у нашу найскорішу перемогу я завершую цикл уроків, присвячених творчості найвидатніших представників модерністської поезії початку двадцятого століття. І бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемося!